Так. Так, вімкну. Отак. Трішечки додам гучності. О, о! Але ж і гарна музика. Ой, краса яка! О, ні, друзі, це не перевершено. Яка ж насолода! Оце так музика. Як би я хотів навчитися грати хоча б на якомусь музичному інструменті. Ой, цікаво, хто там завітав до мене і перериває таку чудову музику? Хто там? Хто там? Ого!
Привіт, добрячок.
Привіт, привіт, друже!
Злати, добрячок.
Здравствуй, здравствуй, друзі мої! Ану швиденько проходьте. Щось я вас не бачив раніше у мене на гостині, не бачив я вас раніше. Але як би то не було, я радий все рівно вас бачити. Радий вас бачити, да. Привітайтеся разом з нашими маленькими глядачами. Подивіться, вони вже зібралися біля екранів. Ану, давайте привітаємося. Привіт, любі малята! Привіт, маленькі глядачі! Ну що ж, розповідайте, чого це ви до мене завітали? Ой, зачекайте. Мені здається, що ось оцей приймач нам дещо заважає. Я його ось отут, з вашого дозволу, поставлю, щоб він нам не заважав.
Ми ось з якого приводу.
Так.
Ми хотіли.
Дай я скажу.
Так, я дуже уважно вас слухаю.
Ми хотіли навчитися грати на якомусь музичному інструменті.
А на якому музичному інструменті ти хотіла би, Ілонка, навчитися грати? А ну, мені дуже цікаво.
Я ще не знаю.
О, а ти, Ярослав?
Я ще не вибрав.
От ви мені, друзі, й не повірите, але я вам скажу так. Я ото сиджу, слухаю музику і сам собі тако думаю. От би і мені навчитися грати на якомусь музичному інструменті, уявляєте собі? І тако думаю, і так, і не так, і про той інструмент, і про інший. Але не наважуюсь вчитися. А знаєте чому? А тому, що це завдання не з легких. Не з легких.
Чому?
Ти, мабуть, маєш на увазі, що тяжко грати на великих інструментах.
Так.
А наприклад, на піаніно.
О, ну, це серйозний інструмент.
Або на контрабасі, його тяжко підняти.
Так. Та ні, справа тут зовсім не в розмірах. Що мені там те піаніно підняти чи контрабас? Попробуйте, скільки в мене сили. Попробуйте. О, в мене сила ого-го, я любого контрабаса можу підняти. Суть навіть тут не в тому, а ось у чому. Щоб навчитися грати на будь-якому інструменті, Навіть на самому малесенькому. Треба дуже багато часу, по-перше. Потім треба зусилля. І ще знаєте, що треба? Терпіння, залізне терпіння.
Як це поясни?
Ну, потрібно, перш за все, вивчити нотки.
Да.
О, я вчу, зараз вчу. І щоденно три правила виконувати. Слухайте перше. Тренуватись. Слухайте друге. Тренуватись. І третє правило – тренуватись. Три правила. Постійно потрібно удосконалювати свою гру.
Як це щодня? А якщо мені набридне?
О, от тобі й маєш. Хм.
А якщо я захотіла би грати на якомусь іншому інструменті?
Так. О, <laughs> я зрозумів, друзі, з вами так ніякої каші не звариш. У цьому ділі, Ілонка, і ти, Ярослав, слухайте мене, в цьому ділі терпіння і постійність незамінні речі. Вони дуже і дуже важливі.
Гаразд, ну припустимо, у нас ці є риси.
А що ж далі?
Так.
І як вивчити інструмент?
Ага. Ага, так. Ось дивіться, друзі. Я називатиму вам зараз всілякі музичні інструменти, а ви спробуйте обрати. Ну що, згода?
Да.
Да.
А ну жму вам руку. Так, згода, згода. Ото слухайте. Значить так, перший музичний інструмент, який я вам хочу запропонувати, називається скрипка.
Ні,
Ні.
О, як це репить?
вона дуже рипить.
А я з тобою, друже, й не згоден. Всю, отак. Скрипка, поміж іншим, вона дуже гарно звучить. Ось так. Цей інструмент, Ілона, слухай мене уважно. Він є у майже всіх оркестрах. І цьому інструменту доручають надзвичайно важливі партії.
Подумаєш.
Так і знав, що ви так скажете. Але слухайте мене далі. Якщо скрипка вам скрипить, ну тоді є ще труба. Це дуже гарний і такий голосний духовий інструмент. Ось так от. Як вам труба?
Ну, треба дуже сильно дути, ще й лопнеш ненароком.
Ой, ну ти насмішив мене, Ярослав. Ти теж думаєш, що як будеш в трубу дути, то можна лопнути?
Ні.
Ай, зрозуміло, що ні. Ще ніхто і ні один не лопнув, граючи на трубі.
Я б краще навчився грати на барабані.
Так. А чому це? Чому це?
Це головне легко і голосно.
Щоб навчитися гарно грати на барабані, Рівно як і на якомусь іншому музичному інструменті. Чуєш, Ярослав, чи не чуєш? Також треба залізне терпіння і без цього нікуди. Ось так.
Та що там вчитися?
Тобто,
Барабан собі і все.
ти що, Ярослав, думаєш, що тако барам-барам, барам-барам, і це вже навчився грати на барабані? А зовсім ні. Ви знаєте, звідки взагалі походять ось оці музичні інструменти?
Це цікаво знати.
Барабан – це загальна назва для цілого ряду всяких при всяких ударних інструментів. Чули чи ні?
Да.
Да. І от барабан – це такий прилад, він складається зі шкіри, ну, старовину зі шкіри, а зараз можуть із пергаменту, пластику, якогось там нейлону. Беруть такий нейлон чи шкіру, натягують на резонатор. Ну, це все рівно, що як то моя діжка з медом, тільки без верху і без низу. На барабані грають або руками, отак, так як Ярослав показував, говорить, що що там грати, або паличками. А у сучасну Європу, слухайте мене уважно, барабани потрапили із Близького Сходу. Барабани використовувалися як сигнальні інструменти і мали багато різновидів назв. Наприклад, у греків, слухайте мене, і ви, малята, а і в римлян барабани називалися тимпанами.
Да.
Уявляєте собі? А турки називали свої барабани думбеками. От придумали теж мені. <laughs> Думбеками. А ще називали тарабука. От сміхота. А у Латинській Америці атабака. На Кубі люди називали свої барабани тимбали, в Індонезії генданг. Оце ж придумати таке надо. Але саме, саме смішно мені, ой, в книзі читав одній цікавій. У Китаї на барабани кажуть баньку і пайгу. От теж сміхота. У країнах Африки барабани, там, де живуть африканці, там барабани використовували для передачі різноманітної інформації. Як ото ми по телефону, так вони й по барабанах.
Загадка для малят.
Як смичок струни торкнеться, о, вона піснею озветься. Зачекай, я ще... Ох, які розумні діти! Я ще загадку не сказав, а ви вже знаєте відповідь. Ну то ж дослухайте до кінця. Вона ніжну душу має, що сміється і ридає. Так. Ну давайте, Ярослав, хай Ілонка відповість. Ану кажи.
Скрипка.
Ой же гарно вона грає, гарно грає, кожне слово вимовляє.
Хоч і має три струни, та співочі всі вони. Запитаймо у всезнайка, хто це, що це? А хочете, підскажу вам?
На.
Запитаємо у всезнайка, хто це, що це?
Лайка.
Балалайка!
Лайка.
Ну, а ось третю загадку, ну точно ви не відгадаєте. От слухайте. Усередині пустий, має голос він гучний. Ну і знову. Ну що це таке? Дріб вибиває, крокувати допомагає. Ну хто перший?
Барабан.
Ай, балабан!
Бан, барабан.
Барабан! Дійсно, це барабан.
А ви так можете?
Пропоную вам, любі друзі мої, Ілонка, Ярослав, пропоную вам власноруч зробити такий чудовий ударний інструмент, називається маракаси. А ви знаєте, що то воно таке?
Ні.
А я знаю. І вас, друзі мої, і вас, маленькі глядачі, я навчу, як зробити малесенькі маракасики. Ну що ж, будемо виготовляти їх.
Да.
Ото дивіться, що я для вас тут приготував. Ось у мене є два таких яєчка. А ви знаєте, де я взяв таке яєчко?
Кіндеру.
Точно! А потім взяв ось оце яєчко і зробив ось такий невеличкий отвір. Бачиш, Ілонка, бачиш, Ярослав? Дивіться і ви, любі наші малята, ось такий невеличкий отвір. Але будьте дуже обережні, тому що ви можете поранитися. Попросіть краще вашого тата чи матусю, щоб вони вам допомогли. А що я роблю потім? А я вам скажу, що я роблю потім. Потім я беру ось оце яєчко, відкриваю його і насипаю туди. А я вже там зробив. Послухайте. А як ви думаєте?
Крупу.
Крупу! Ярослав, я даю тобі один маракасик маленький, і один маракасик даю, Ілонка, тобі. Ярослав, один олівчик тобі, поки що просто тримайте. І один олівчик тобі. А знаєте, що треба зробити?
Що?
Треба засунути олівчик ось у цей невеличкий отвір. Ану, спробуй. Так, Ярослава вийшло, так. І що далі? О, у вас вийшли самі, самі чудові маракасики в світі.
Тобі.
Всім маракасикам маракасики. Прийшов час прощатися. Ми говоримо вам до побачення, до нових зустрічей!
До побачення, до нових зустрічей.